Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні у мене ароматна соковита скумбрія на шпажці. Рецепт дуже простий та швидкий. Давайте готувати. Скумбрію я почистила і тепер нарізаю на ось такі шматочки. Мені знадобиться шпажка, на яку я буду нахромлювати кожний шматочок. Ось робіть так, як бачите на відео. Друзі, запрошую вас підписатися на мій канал. Тут ви знайдете безліч різноманітних рецептів на будь-який смак. Якщо сподобається рецепт, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Тепер приготую маринад, беру гарну столову ложку з горкою меду, також таку саму ложку гірчиці, у мене звичайна американська гірчиця. Додаю 3 столові ложки соєвого соусу і обов'язково часничок. Всі продукти до цього рецепту я вкажу в описі під відео. Гарненько перемішую, і маринад готовий. Тепер цим маринадом гарненько змащую скумбрію з двох сторін. Потім мені потрібно буде поставити її в холодильник на 2 години, щоб вона промаринувалася. І запікати я її буду в духовці при температурі 180 градусів 25 хвилин. Перед смаженням можна посипати кунжутом. Це дуже смачно, просто, як на кожний день, так і на свято. Готуйте з любов'ю і будьте здорові!